Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ни, очисти ни от всякия скверны, спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні во вліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламен огненний, основай на землю на твердия я, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, не сходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положили се, йоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, ждуть на гори во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди каменя, дадять глас. Напаяй гори от превиспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ливанстві їх же єси насадил.
Тамо птицы возніздяться, Єродієво жилище предводительствує тими гори висока, Еленин камінь прибіжище заяцем, сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ, ниже пройдуть всі звіри дубравни, їй, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля твари Твоя. Сіє море великое і пространное, там ади і жені числа, животное малое со великими, тамо корабли приплавають. Змійся його же создали си ругатися йому всяко тобі чай дати пишу йому благоврем'я, давши тобі їм соберу, то твержу тобі руку всяческа і ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимиши дух їх і щезнути, і во персть свою возвратяться. Послеши духа Твого созиждуться і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи у животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся у Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святій обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение уст моих и дверь ограждения о устах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со человек делающий беззаконие и не суча из хранения их. Накажет мя праведник милостью и обличит мя, елей же грішного да не намастит глави моєя, яко еще и молитва моя во благоволении их. Пожерты быша при камень суди их, услышатся глаголи мої, яко возмоша, яко толща земли про... просідеться на землі, расточаться кости їх при аді. Яко Тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отийми душу мою, сохрани м'я от сіти, уже составиш, составиша мі, і о соблазні делающі беззаконие, падут во мрежу согрішниці, един єсмь аз, дондеже прийдуть.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролю перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай щезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На путі сем по неможе хождах, скриша сіть мені. Смотрях одесную і возглядах, і не бі знаяй мене. Погибне бігство од мене, і ність взискаяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уші Твої внемлюще гласу моления моєго.
Аще беззаконие назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение.
Распенчуся ти долготерпеливе, Господи, поколебал еси землю всю, вірних же утвердив серця, тим же тя воспіваєм і любов'ю поклоняємся непостижимій силі Твоєй.
Імени ради Твоє потерпіття, Господи, потерпи душа моя во славу Твоє, упова душа моя на Господа.
Воламиту заушен был еси, Спасе, и оплеван, яко довитаго заушил еси врага злобу, отъемля падения, еже подъят Адам, украден бы видения ради. От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Солнце помрачися, и земля вся трясашеся, и камение распадеся, яко видиша тя, Спасе, на древі повішена неправедно, и оставляюща ходіння. Як у Господа милость и много, и у Него избавление, и то избавить Израиля от всіх беззаконий Его. Преподобен и честен світильник, божественний и світоносний, под спудом житейський, а толстоти никогда же скрывается, но на версі полагает його високих чудес чоловіколюбець, того молитвами, Христе, даруй людям Твоїм велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
На рало возложил еси, всечестне, делание рук Твоих, делая всегда божественная, и не возвратился еси зря вспять, но был еси управлен во царствие Христа, воплощагося Бога, во спасение душ наших.
Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовік.
Во люди тілесні возим, кроткими дихание кроткого духа, легко пришел еси житейскую пучину мудре, и на бисері многоцінним твоя імені продав, и обрід его по себе удержал еси, блажен был божественними добротами его.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, еже по образу соблюд невредимо, ум, владико, на страсти пагубныя постнически поставив, во еже по подобі, яко мощно вошел єси, мужески бо естество поднудив, почася єси худшее покорити лучшему, и плоть поработати духу, тим же монашествующих явился еси наставник, житель пустыни и благотекущих обучитель, правило добродетели известнейшее, и ныне на небесіх зерцалом разрешився, Отче наш Антоніє, честі зриши святую Троицу, молися не еже вірою і любов'ю чтущих тя, і нині присно і во віки віков. Амінь. Люди беззаконнішия без правди, пригвождающия тя на древі, Діва і чистая мати твоя зрящи, якоже Симеон прорече, утробою спасе уязвляяшеся.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, і ніщо же м'я лишить, на місці злачні там осели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет мя.
Во вся дни живота моего. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Крест Твой, Господи, жизнь и заступление Людям Твоїм єсть, і на надіющися Тебе розпеншалося плотію Бога нашого, поєм помилуй нас.
Ко Тобі возведох очі мої, живущому на небесі, се яко очі раб в руку Господніх своїх, як очі рабині в руку госпожи своя, так очі наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ни.
Крест Твой, Господи, рай отверзеся род человеческому, и от истления избавшеся, Тебе распеншагося плотию Бога нашего, поем помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко во много исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Страдавши Тебе ради, Христе, многия муки претерпиша, и совершенная восприяша венцы на небесих, да моляться о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Монахом множества наставника тя почитаем, Отче наш Антоніє, твоєю бо стезю воістину право ходити познахом. Блажен єси Христу работав, і вражій обличил єси силу, ангелов собесідниче, преподобних сопричасниче і праведних, со ними же молися Господеві, помилуватися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Господи, егда тя солнца праведного, солнце види повішена, лучи скрий луна світ во тьму преложи, всенепорочная же твоя мати, утробою уязвляшеся. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, И нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, ісцели немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. От мирского мятежа ишед, отвержением же мира евангельски Христу последовал еси, и равно ангельское житие пожив, во тихое пристанище святыя горы Афона достигл еси, отнюдуже благословение Отцевого Киева пришед, и тамо трудолюбно жив совершив, отечество своє просвітил єси, и множеству монашествующих стезю ведущий, яко небесному царствію показав, Христу сия привел єси, Его же моли, Антоніє преподобне, да спасе душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Воспитавшися во храмі во святая святих, одіянні вірою і премудростію, і безмірним дівством, архістратиг Гавриїл принесе со небесе цілование, і еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі сем, и о отціх наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
елейсон. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
eleison. Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, преподобного отца нашого Антонія Печерського, Київського, і святих чотиридесяти п'яти мучеників, їх же днесь пам'ять совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.